І я думаю, що у німців дуже часто є чудове розуміння, у німецьких політиків дуже, тобто, особливо такі люди, як Шольц, тобто, я би сказав, професійні, я навіть не бюрократи, а професійні політики, вони занадто залежні від опитувань, від того, що про них подумають, від того, як це буде сприйматися. Відповідно, вони хочуть допомогти Україні, але не хочуть так, щоб це було щось не дуже зрозумілим для суспільства. Відповідно, дати нам Петріоти – це окей, тому що Петріоти збивають ракети. І велика дяка, що нам надають Петріоти, ну, абсолютно, бо це також важливо. Але треба також зрозуміти, у них ще не приходить розуміння того, що російські ракети найкраще збивати у тому місці, звідки їх запускають, умовно кажучи. І, відповідно, нам треба надавати не лише Петріоти, які будуть збивати ракети на підльоті, а нам потрібно надавати Таурус, ці крилаті ракети, які будуть збивати пускові установки, які ці ракети запускають.